За все про е, життя на окупованій е, території, е, як е, зараз люди мешкають. Починається весна, звичайно, щось змінюється, щось не змінюється. Які ознаки того, е, чи ворог збирається там укріплюватися, чи ворог збирається, в принципі, з часом залишати це місце з нашою допомогою. І гуманітарна, гуманітарна ситуація, власне, побутове, звичайне життя людей, які залишились зі своєї волі чи з примусу в окупації і не, і не можуть звідти виїхати. Будь ласка.
Ну, гуманітарна ситуація залишається досить складною, оскільки окупаційна влада так і не розпочала системне відновлення міста. В місті створено, ну, окремі, так скажемо, острівки більш-менш можливого проживання. Разом з тим, в цілому місто так і не розпочало процес відновлення. Ну, та й це і зрозуміло, оскільки е, наразі е, без е, повернення туди України це, ну, неможливо. Е, що стосується е, інших аспектів, е, ну, медичні проблеми вони залишаються, оскільки місто майже без повноцінної медичної допомоги. Те саме стосується і е, продуктів харчування, продуктів першої необхідності. Так, вони є, але ціни значно вищі, ніж в інших регіонах окупованої території, оскільки ну, і логістика ускладнена, і все ж таки місто залишається майже останнім тиловим. Наразі туди звозять людей з Кремінної, з Рубіжного, де ситуація для окупантів стає, ну, трошки незручною.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про громади, які мешкають навколо Сєвєродонецька, чи є щодо них якась інформація, чи, власне, всі, хто хоче хоча б якось виживати в цих умовах, намагаються перебратися до Сєвєродонецька, бо там, ну, принаймні, є якась можливість е, хоч десь щось заробити, або хоча б якусь допомогу отримати. І, до речі, до, до, щодо допомоги. От в тих прифронтових містах, які сьогодні контролюються Україною, ми сьогодні якраз спілкувалися з представником авдіївської влади, він каже, що в Авдіївці, в принципі, можна жити, ні на що не витрачаючи грошей, тому що і певні засоби е, побутові, і харчі привозять. Ну, звичайно, на щось люди витрачають, але, в принципі, привозять і можна виживати. Ну, звичайно, великий мінус і смертельна загроза від обстрілів. А ось ворог на окупованій території, зокрема Сєвєродонецька, якусь гуманітарну місію проводить, чи, е, чи цим займаються якісь інші організації? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, вони намагаються створити картинку, що надається гуманітарна допомога, періодично її туди завозять, але ну, в таких кількостях, яких вистачає на один ролик. Ну, до того ж, є певні моменти, коли тим навіть робітникам, яких наймають серед місцевого населення, гуманітарними наборами видають оплату праці. Тобто, ну, Є така історія. Казати про те, що вони забезпечені, що місцеве населення забезпечено всім і не потрібно витрачати гроші, нельзя. Тобто, ну, нема такого забезпечення, є епізодично, є там щось привозять, але це здебільшого під якусь подію, під якийсь репортаж, під приїзд якихось там чиновників з Луганська. Здебільшого люди виживають з того, що є, хтось намагається десь піти на заробітки, хтось виживає за рахунок навколишніх сел. Ну, тобто ситуація досить складна. Здебільшого мають якийсь вихід для існування, якийсь дохід, це ті верстви населення, які отримають соціальну допомогу вже відповідно там до ЛНРівських якихось законів, якихось виділень. Тобто це пенсіонери і якісь пільговики, які там вже на...
А є, до речі, інформація, яку пенсію росіяни платять?
на
Просто цікаво, що вони, скільки вони, як то кажуть, віджаліли для людей похилого віку от на окупованій території України.
Ну, знаєте, як сказати, там дуже по-різному, тому здебільшого це той стандарт, який був на території Луганської, так, так званої Народної Республіки. До загальноросійських вони так і не дотягнулися.
Я запитаю, сьогодні була цікава історія, документально підтверджена, причому міжнародними документами, що ну, цей голова незаконного утворення Д Н Р Пушилін, він має, володіє особняком в Латинській Америці, мова йшла про Бразилію, квадратура п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Ну, зрозуміло, що він їх придбав не на не на чесно зароблені гроші, очевидно, є можливість для нього заробляти на окупованих територіях. Якщо говорити про керівника цієї так званої Л Н Р Пасічника, чи вони і він і його підлеглі заробляють, і от, зокрема в Сєвєродонецьку, на якихось проєктах і крадуть гроші, навіть ті, які там виділяються, можливо, на, на, на якісь роботи в окупованому місті? Чи є якась така інформація з цього приводу? Бо я думаю, що дуже скоро ми зможемо дізнатися про будиночок ще і цього товариша. Не знаю, чи в Бразилії, ну, але, скажімо, там десь на окупованій території Грузії він точно може собі біля моря щось придбати. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, така інформація надходить, що йде е, таке відмивання коштів по-російськи. Ну, наразі вони проводять заміну вікон в більш-менш вцілілих будинках, щоб так, щоб, ну, ви розуміли, е, ці вікна, вікна привезені в місто одного розміру і тому <laughs> вставляються кругом однакові. Ну, це вже саме каже про себе.
Це один як з прикладів. Потім, ну, інша схема, там відкривають квартири, замінюють радіатори, які також всі однакові, стандартизовані, знімають у людей дороговартісні нові, там біметалічні, сучасні, ставлять всім однакові, дешеві, ну, зрозуміло, якого виробництва. Тобто, ну, певні схеми працюють і, і зараз. Вони розпочали е, працювати там десь наприкінці минулого року, коли вони інтенсивно розпочали е, такі показові ремонти. Ну, йде процес. Те саме стосується і мережі супермаркетів, які належали нашим українським підприємцям і на теперішній час використовуються також верхівкою Л Н Р.
Я ще читаю. Я ще запитаю, от в Маріуполі, який ворог намагається все ж таки, хоча зараз вже дехто звідти активно намагається евакуюватися, але все ж таки ворог намагався і продовжує намагатися зробити його якоюсь такою картинкою, що от прийшов русский мир, всіх спас, і тепер намагається будувати нове життя, нову реальність. Часу в нього небагато залишилося, але в принципі будують. І що в Маріуполі, не лише в Маріуполі, на іншу окуповану територію півдня Донеччини звозять працівників, це в основному вихідці із країн Середньої Азії, там Киргизстан, Узбекистан, які там ще країни, Таджикистан. І, до речі, платять непогані гроші. Я зараз не скажу точну суму, але мова йшла більше ніж про дві тисячі доларів для тих людей, які готові працювати. Ну, в Маріуполі це, зокрема, ізвлікати, як вони пишуть, тіла погибших, бо там достатньо залишилось. А також забирати вбитих з поля бою, якщо, скажімо, йдуть бої в Бахмуті. Але також вони приїздять як працівники звичайні. Сєвєродонецьке, чи туди запрошують таких заробітчан, чи там такі роботи не проводяться, тому, в принципі, потреби виділяти аж такі великі гроші, запрошувати людей, які працювали в Москві чи в Росії, там вихідці з Середньої Азії, немає сенсу запрошувати їх в Сєвєродонецьк, бо ніхто такі гроші платити їм не буде. А можливо, і робіт немає, за які б ці гроші платили. Будь ласка.
Ну, наразі, наскільки нам відомо, в Сєвєродонецьк приїхало кілька бригад командировочних з інших регіонів Росії, ну, тобто не з інших, а з регіонів Росії, там щось мені, наскільки я пам'ятаю, там з Пемзи, ще звідкилясь. Ці бригади дійсно отримують в російських рублях досить високі зарплати, там, щось мені казали, там понад сто тисяч їхніх рублей, що дозволяє наймати місцевих для виконання тих завдань, які там ставили перед ними. Ну, тобто, створення картинки відновлення так таке присутнє, оскільки, ну, я не знаю, мабуть, завдання у них таке, щоб було що показувати по телебаченню.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.